Україна має статус без'ядерної держави. тисяча дев'ятсот дев'яностого року підписується Декларація про державний суверенітет, в якій закладаються фундаментальні принципи без'ядерності – не виробляти, не приймати і не набувати ядерної зброї. Крок за кроком Україна виконує міжнародні зобов'язання по знищенню потужного арсеналу, отриманого в спадщину від С Р С Р. Чи має Україна бути без'ядерною державою? Запитаємо думку українців.
Це е, питання надзвичайно складне. І складність полягає в тому, е, то якщо ми будемо ядерною державою, то обов'язково Захід, обов'язково сильні держави будуть е, погрожувати. От, е, якщо в Україні є ядерна зброя, то вони нам погрожують. Значить, і нам потрібно проти них буде е, то, те, якось, е, якось протиставити. А якщо Украї- в Україні ядерної зброї не буде, то нам обов'язково слід е, е, стати під чиєсь крильце. Або ми станемо сильними і гордими, або ми будемо е, під чиїмось крильцем.
Це великі кошти. Україні, Україна не в змозі утримувати ядерну зброю. Чому? Е, Одна єдина підводна дизельна лодка, її ніяк не може за двадцять років, щоб вона вийшла в море, єлє єлє купили акумуляторні батареї. Про яку ядерну державу йде мова? Можна було розумно ра- розпорядитися цими об'єктами і тою ж ядерною зброєю. Американці були в шоці, в шоці, коли такі стратегічні бомбардувальники, як Ту сто шістдесят, е, на їхніх очах е, пилили, розпилювали болгарками. "Що ви робите?" — спрашують болга- е, американці. Можна музеї зробити. По одному самольоту, літаку в обласний центр, і хай працює як музей, а не на металолом.
Смотря с какой стороны это посмотреть. Опять же, ну, со стороны того, что если в принципе пацифисты и мир во всем мире, то да, конечно же, это правильно, безусловно, действительно. Но с другой стороны, опять же, это, это Украина становится менее приоритетна на фоне других стран. В принципе, и как Европа, С Н Г. Она будет на уровень ниже за счет того, что у них, ну, мы <laughs> нечем ответить, если так подумать. Ну, то есть это мое личное мнение, я не знаю даже.
Ви знаєте, минуле нам показало, що це не дає ніякої ні захисту, ні стабільності, ні переваг якихось. Це, це все дарма. Тому що зараз їде дуже багато катаклізмів, які все руйнують, і в результаті, от як у Японії, так і у інших країнах може трапитися що завгодно і коли завгодно. Тому що це нічого не дає зовсім.
Загроза вона завжди є. Почекайте ще так от років десять, і нас можна буде брати голими руками. У нас, у нас взагалі армія обеззброєна. Нас можна брати голими руками. Я в армії служив, я знаю, що це таке.
Мне кажется, оружие это как бы неправильно, и лучший мир становится, когда нет оружия. Ну, можно при- ну, какое-нибудь сделать место, где будет храниться оружие, ну, чтобы об этом никто не знал. На всякий случай.
Я вважаю, це неправильно, тому що ну, з нами як з державою ніхто не рахується, нашу державу ми є як сирьовий придаток для нам, ну, ну весь ну, Запад нам диктує свої умови. Міжнародний валютний фонд каже, ви повисьте квартплату, там, ну, розваліть колхози, там іще що то робить з нас, ну, ну, з нами ніхто не рахується, ми як держава не держава. Якби в нас була ядерна зброя, то тоді б з нами рахувались би, і ми була б нормальна держава. Це моя думка.
В принципі, якщо так для миру, е, в області миру, то це, в принципі, правильно. Але в сьогоднішніх умовах, я думаю, все-таки потрібно мати ядерну зброю. зброю. І причому, е, я так знаю, що якщо ми хочемо вступити в НАТО, то нам потрібно мати ядерну зброю. А в НАТО все ж таки бажано вступити, тож, да, це гарний варіант мати ядерну зброю.
Чесно кажучи, мені здається, що в країні повинна бути ядерна зброя, але, але її повинно бути небагато. Ну, трошки для того, щоб країна була, ну, хоч якось, щоб хоч трошки боялась. І все. Але небагато.
Було б добре, щоб всі відмовились від ядерної зброї. Тоді було б прекрасно. Але ж хтось повинен це починати. Ну, ми почали. Я думаю, честь і хвала нам за таке. Хоч інші кажуть, що а ми тепер без зброї, то ми безпомічні, всі озброюються, Росія озброїться скільки може, Америка роззброюється. Ну, я не думаю, що зброя – це добре. Жодна зброя не врятує жодну країну. Зброя не може врятувати.